Now I am become death, the destroyer of worlds.
Привіт, без знання контексту можна дійсно спробувати трактувати в лоб, що Робертові не просто шкода, а лячно за свій винахід. Але Оппенгеймер висловлював зовсім інший погляд: якщо щось можна винайти, то це обов'язково буде винайдено. Доводити, що ні, не шкодував, не так цікаво, бо він ще при житті це стверджував, цікавіше його найвідоміша цитата, коріння котрої уходять в індуїстські вірування. Проте він не займався лише точними науками. Наближаючись до старших курсів, Оппенгеймер почав серйозно займатися вивченням буддизму та індійської філософії. Він навіть засвоїв мову санскриту для цього. До того, як стати вченим, він замислювався, а може взяти в руки олівець і стати поетом, або ще додати транспортири, спробувати змінити архітектуру. Щодо першого шляху, його гуманітарна культура буде доповнена знанням грецької мови та латини. Не здивує глядача також фактом шкільних успіхів у літературі. Після певних коливань молодий Оппенгеймер вирішив приєднатися до університету в Берклі, що розташований біля Сан-Франциско. Говорять, що декан факультету запитав, чому саме він обрав це місце для праці, а Оппенгеймер відповів на це дуже просто, що вирішальним фактором була значна колекція віршів французьких поетів шістнадцятого та сімнадцятого століття, котра була ретельно зібрана в університетській бібліотеці. А до цього він встигнув заявити, що фізика йому дорожча за друзів. Утім, певні завтики характеру та світогляду можна списати, але дуже узагальнюючи, бо накривала його певна депресивність тільки періодично, хоча багато друзів описували його як особу, яка була схильна до саморуйнування. Під час навчання в Європі Оппенгеймер відкрито висловлював свою мрію заснувати найбільшу школу теоретичної фізики в Сполучених Штатах, зокрема в Берклі. Його метою був успіх і досягнення, і молодіжне честолюбство з часом перетворювалося в витонченість, що стало характерною рисою характеру Оппенгеймера. Якщо казати прямо, то автор, себто я, слабко петрою в тому, що вирішив на тебе вилити, але більша частина інформації в інтернеті зараз така, тому хоч у якомусь сенсі я не відчуваю себе одиноким. Я спирався на власне прочитання твору, він невеличкий, обсяг до сотні сторінок, і раджу його прочитати. На нього, а також інші джерела, на які я спирався, посилання є в описі, не дарма ж воно там. Тому від мене виходить мега спрощений нахрюк, бо складно збагнути за декілька днів ресерчу те, чому люди присвячують життя, а я і не намагаюсь зробити якесь власне теологічне тлумачення. Я просто розповім у загальних рисах, про що йде мова. Бхагавад Гіта – індуїстське писання, що складається з вісімнадцяти пісень, розмова між Крішною та Арджуною безпосередньо перед епічною битвою. В індуїзмі, де час має нелінійну концепцію, великий Бог бере участь не тільки в створенні, але й в розпаді світу. Крішна є восьмим людським аватаром, який з'являється кожного разу, коли світ потребує серйозного божественного втручання для перемоги доброго над злим. У даному випадку воїн Арджуна опинився у скрутному становищі, оскільки йому довелося битися з членом власної родини.
Що, так би мовити, не дуже славетна справа і зазвичай було б гріхом. Крішна мусив навчити Арджуну, як розпізнати та вирішувати суперечливі обов'язки. Він сказав, що Арджунові як воїну просто потрібно виконати свій обов'язок. Якби він був священником, йому б цього не довелось робити, але, будучи воїном, його обов'язок воювати. Крішна вирішуватиме, хто виживе та хто загине, і воїну не слід сумувати або радіти через це, а просто прийняти. Крім того, найважливіше це бути відданим. Напруга твору будується на ситуації, в якій опинились обидва герої. Вони буквально стоять між двома арміями. Поза діалогом два війська затамували подих в очікуванні, коли Арджуна дасть початок битві. У тридцять другому вірші одинадцятої пісні Крішна й вимовляє рядок, який нас тут усіх зібрав. І вже з самого початку історія набуває розвітлення.
And these are the notions that psychology deals with.
Перше, що це видозмінена цитата для контексту розповіді Оппенгеймера, тобто «я став смертю, руйнівником світів».
They learn later that the length of a line is so, or that the figure has seven sides and not six.
Друга, що це одна з існуючих версій перекладу.
All the
У менш поширеному англомовному значиться, що це не смерть, руйнівник світів, а що це час, що руйнує світ. Це тлумачиться як незалежно від того, що робить Арджуна, все знаходиться в руках божества.
Logical notion. A man number of so that um, this Martin Morgan
Арджуна – солдат, чиє покликання воювати. Лише Крішна, а не Арджуна, вирішуватиме, хто живе, а хто помре. Арджуна не повинен ні сумувати, ні радіти через результати, але має зберігати піднесену байдужість до них. Але розвиваючи асоціацію, чи міг Оппенгеймер просто бачити себе сучасним принцем Арджуною?
kind of take away
Існує твердження, що його підхід до атомної бомби полягав у виконанні його обов'язків як частини його дхарми. Натягуючи сову на глобус, можна зіставити слова з початку відео про неминучий винахід ядерної зброї. На мою думку, я не претендую в жодному разі на будь-яку істинність мого тлумачення, ліричний герой Оппенгеймера дещо перегукується з Арджуном. Цитата наголошена не в порожнечу, а нагадує Робертові, яку фігуру йому відведено в цій партії. Що б не робив Арджуну, воно знаходиться в руках божества. Зрештою, Арджуна приймає це, але трагедія в тому, що для нього, мабуть, було порівняно легко бути байдужим до війни, оскільки він вірив, що душі його супротивників продовжуватимуть жити, незважаючи на це, чого не скажеш про Оппенгеймера. Проте також можна його цитування трактувати не з релігійної, а скоріше з художньої точки зору. Не питання руба про значення, а як красива асоціація, котра виникла у, мабуть, найважливіший момент його життя. Публічно він не декларував своїх віросповідань. Його батько відмовився від юдаїзму, а сам Оппенгеймер виріс без релігійного виховання, а як було згадано раніше, він не цурався досліджень з цієї теми. Стосовно його реакції усвідомлення є інші твердження. Збоку його реакція мала інший вигляд. Коли питали брата Оппенгеймера про його перші слова після вибуху, виявилось, що він промовив просту і лаконічну фразу, історична вага якої може бути порівняна з вигуком «Евріка». Мені здається, що все спрацювало. Генерал Томас Фаррелл має також відмінну картинку. Вчений, усвідомлюючи тягар в останніх секундах, напружився ще більше, тримаючись за стовп. Спалаху світла передував суровий дикторівський «зараз». Обличчя розслабилося, продиктувавши величезне полегшення. Проєкт завершено успішно.
В особистих справах Оппенгеймера з'явилась записка, в якій вказувало, що можна припустити, що він мав глибокий інтерес до досягнення світової популярності як визнаний вчений. На своє пізніше зображення в п'єсі як трагічного героя відреагував гостро, прямо заявивши, що він ніколи не шкодував про створення бомби. На перших етапах своєрідна відстороненість випливала з переконання Оппенгеймера, що його виключно заняттям було лише виробництво зброї, а вже використання то справа верхівки. За словами біографів і зацікавлених, це скоріше похідна від панівної культури, радше ніж філософія самого вченого. Від моральних дилем поглиблення в протиріччя характеру не покращували положення в атмосфері перед очікуванням перших атомних випробовувань, де він завжди проявляв естетичний смак, сидячи і читаючи твори Бодлера. Під час зустрічі на нараді, яку скликав військовий міністр у травні сорок п'ятого року, щоб обговорити питання про використання атомної бомби, очі Оппенгеймера застелило в дуже збоченому розумінні художнє полотнище. Його бекграунду за спиною і бібліотекою в голові позаздрить будь-який філософ, але думкарем він не став і проблеми людства красиво не розписав. Навпроти, місцями він відчував огиду до себе, але більше за те, що насолоджувався таким жахливим творінням, без можливості на це вплинути. Геніальності Роберта довелось вживати з його роздвоєннями. Оппенгеймер не був тією людиною, якій держава могла довірити свою долю. Цей складний і заплутаний чоловік сподівався, що його моральний стан стане ясним і простим після того, як він вирішить неможливий конфлікт одним рішучим кроком. Бути Оппенгеймером ніколи не було таким простим. Гарного вечора з освітленням і опаленням.
Чуй ту ніч, її велич. Поклич мене у сон, у
Поклич.